Так, сьогодні на засідання комісії з питань екології, земельних відносин, раціонального використання земельних і природних ресурсів присутні 4 депутата. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Одноголосно. А також присутні на засіданні комісії Біляївський міський голова Михайло Петрович, секретар міської ради Борисенко Людмила Васильівна, а також Тетяна Вікторовна, начальник управління містобудування, землевпорядкування та комунального майна та інші працівники апарату та виконавчих органів Біляївської міської ради. Сьогодні на порядку денному у нас 31 проект рішень. Це то, що ми ознайомлені вже. Також додатково ми отримали дві заяви по Біляївці. Це буде доповнення до одного проекту рішення, та ще буде два проекти рішення по майорам одно і рішення.
І одне рішення, три заяви щодо зміни цільового призначення.
Ага.
Одне рішення, в одному рішенні, так.
І ще одне рішення. Тобто 33 рішення і одне доповнення до одного рішення. Хто за порядок,
Порядок денний.
порядок денний до комісії? Одноголосно. Так, вибачаюсь, це я після роботи. Переходимо до проектів рішень. Перше питання про затвердження проекту землеустрою та передачу земельної ділянки в оренду ПРАТ виробниче об'єднання Одеський консервний завод.
Ми надавали дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду консервний завод на підставі придбання об'єктів нерухомого майна.
Будь ласка.
Вони виготовили проект землеустрою, тому необхідно нам відповідно до земельного кодексу затвердити проект землеустрою, передати в оренду. І третім пунктом це встановити орендну плату у розмірі 5% від нормативно-грошової оцінки землі. Пропонується такий варіант рішення.
Є питання, пропозиції, доповнення? Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. Друге питання про затвердження проекту землеустрою та передачу земельної ділянки в оренду АТ ДТЕК Одеські електромережі.
Також надавали дозвіл і виготовити проект землеустрою, це під опорами
Ну, всі ми бачили, є питання, доповнення, зміни.
Да, да. В селі, в селі Мирне.
Хто за те, щоб погодити проект рішення і винести його на пленарне засідання Біляївської міської ради? Одноголосно. Третє питання про затвердження проекту землеустрою та передачі земельних ділянок в постійне користування НЕК «Укренерго». Це
Так, да, також затвердити проект і передати у постійне користування. Це також під опорами, це наша ПЛ-330 Молдов Дресу Сахарова.
Все всім зрозуміло. Є пропозиції, зміни, доповнення, питання. Хто за те, щоб погодити проект рішення та винести його на пленарне засідання Біляївської міської ради? Одноголосно.
Ну.
Він не бачить. Володимир Іванович.
Я голосовал.
Ну, не тоді, коли сказали за. Що ви мали на увазі?
За.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Так, це проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки 50 соток по вулиці Успенська, 4В. Це для будівництва супермаркету площею не менше 1000 квадратних метрів з туалетом для відвідувачів та паркуванням.
Все зрозуміло, по цьому ми виносили рішення. Є пропозиції, зміни, доповнення? Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення та винести його на розгляд на пленарне засідання Біляївської міської ради? Одноголосно. П'яте питання. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки СПГ Олеся.
Да, ми давали також дозвіл на виготовлення інвентаризації, проведена інвентаризація, встановлені межі, да, та зміна та цільове призначення визначено. Все, це зараз.
Всім все зрозуміло? Є пропозиції, зміни, доповнення? Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення та винести його на розгляд Біляївської міської ради? Одноголосно. Шосте питання про погодження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту та укладення договору про встановлення земельного сервітуту. У мене питання, в якому населеному пункті?
Це у нас біля, ні, це підприємство знаходиться в Мирному, а земельна ділянка в Майор.
Це Мирне, да? Мирне. Вот, а окрема думка вот еще одного депутата, члена комісії.
Ну, я не запитувала,
Він з Мирного і так переживає за Мирне.
не запитувала, я, ну, как бы, питань не було.
<laughs> Михайло Петрович, не дивіться на мене так.
Я с любовью смотрю.
Є питання про пропозиції зміни, доповнення до проекту рішення? Немає?
Пропозиція дізнатися думку депутата.
Поцікавимося на сесії.
На сесії поцікавимося.
Да.
Михайло Петрович, останній раз. Ну,
Ну, ладно.
Хто за те, щоб винести проект рішення, погодити проект рішення та винести його на розгляд на пленарне засідання Біляївської міської ради? Одноголосно.
Ні, ну а ще сесія є.
Ще сесія є. Окрему думку ми там узнаємо.
Скажуть, не скажуть.
Там окрема думка мені непонятна. Як минулий раз. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Білій Світлані Олександрівні.
Да, там є нежитлова будівля.
Да, всі бачили, так, проект рішення?
Де саме? Ну, проект рішення.
По Заводської. Там, де аптека і спорт, ну, колись, да, був
По право
Ну, на право
спортив.
власності все є.
приватна власність, так.
Да, є, да.
Да.
Мгм.
А всім зрозуміло?
Так.
Пропозиції, зміни, доповнення до проекту рішення.
Відсутні.
Хто за те, щоб погодити проект рішення та винести на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. Восьме питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки 25-му прикордонному загону Державної прикордонної служби України.
Да, це за селом Градениці, це був да, не іншу земельну ділянку, за селом Градениці.
Це було.
Ну, як ми в'їжджаємо в село, більше до плавнів туди. Ну, ближче
Всім зрозуміло, проект рішення
Так.
прикордонної зони.
всі бачили. Є пропозиції, зміни, доповнення?
Немає.
Хто за те, щоб погодити та винести проект рішення на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. Дев'яте питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки з кадастровим номером в кінці 0132.
Це миллион человек. Що це я не теж рахується.
Да, это у нас у Менченко ми викупили земельну ділянку,
Що ви маєте в виду?
А, там
викупили
Юрко Володимирович.
інвентаризація.
об'єкт, да.
Там, де магазин
Об'єкт за точкою, да, за точкою.
Що я не поставив?
Два точки.
За, так.
там,
Зелене вот это вот,
ну там воно дійсно.
да.
Всім зрозуміло.
Да.
Є пропозиції, зміни, доповнення.
Немає.
Хто за те, щоб погодити проект рішення на винести на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. Десяте. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою встановлення земельного сервітуту товариству з обмеженою відповідальністю Green Eco Trade.
Да, це біля села Широка Балка.
Откуда воно? Мирнянське, да, більше.
Да.
Тоже хотілося б почути окрему думку депутата, який не ходить на комісію.
Ну, він прийде на сесію, ми його обов'язково просимо.
Отак він турбується за людей і за підприємства. Всім зрозуміло. Є пропозиції, зміни, доповнення до проекту рішення. Хто за те, щоб погодити проект рішення та винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. Ні, ну так, щоб люди дивилися і чули, да? Хто переживає, хто розглядає їх рішення, хто переймається їми.
Про відмову у наданні дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Ситнікову Олександру Івановичу.
Да, це наші заяви щодо надання дозволу на будівництво, на ведення, на особисте селянське господарство, на, ой, на, да, на садівництво. Ну, відповідно до перехідних положень, ми на даний час Да, це відмови.
А, це ті ж відмови. Я все ж таки пропоную.
Може, ми надавали, якщо було три заяви, ми надавали окреме рішення трьом.
А це все.
Ні, ми так і підготували, але ж хотіли запитати, якщо ми зробимо велику преамбулу, да, ми в рішенні будемо зазначати щодо, ну, кожного громадянина. Наприклад, якщо, от, наприклад, Ситніков, да, ми в одному рішенні будемо надавати відмову і на будівництво, і на ведення, і на садівництво. Но в преамбулі ми опишемо всі заяви, які є. У нас буде одне рішення для одного громадянина. Якщо є така пропозиція, то ми, да, то ми переробимо ці рішення і на сесію вже підуть, ну,
Втроє скоротимо.
Тобто у нас буде, ну, я пропоную так і голосувати вже у зв'язку з тим, щоб на
зменшиться, да, проект.
Угу.
одну фамілію, на одного заявника.
Да.
Так, хто за те, щоб змінити?
Ну, це все учасники бойових дій?
Я буду по кожному казати окремо. Це учасник бойових дій.
Ну.
Там є не учасники бойових дій, я буду зазначати. Да. Тому
Хто за те, щоб голосувати пакетом за кожного заявника?
Леонід, у мене взагалі було ну, скажімо, пропозиція взагалі одне рішення робити.
Ні, вони в суди можуть звертатися.
Ні, преамбула, далі по кожному.
Вони можуть в суди звертатися, і
да.
Ви на що, по якому поводу він буде звертатися в суди?
тому суди будуть розглядати.
Ну, якщо він, да, він має, да.
Ну, не сподобається, він має право звернутися до суду.
Ми розуміємо, що, ну, закон є закон, але ж кожен громадянин, у них своя думка, да, і своє
Ну, у нього є таке право. Ну, то,
Ну,
бачення.
так. Хто за те, щоб пакетом розглядати від кожного заявника за різними видами цільового використання?
хоча б проект рішення робити теж. Ну, і проект рішення
Одноголосно.
Да, і проекти рішення.
робити теж.
Так, і одно робити один проект рішення. Так, це у нас по Ситнікову одне.
Ситникове буде будівництво, садівництво і ведення особисто селянського господарства.
Так. Хто за те, щоб погодити этот проект рішення та винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. Також там аналогічно по Гарматюку Денису Анатолійовичу.
Да.
Это три вида, да?
Да, три,
Три вида
В одному проекті.
да. Ми об'єднаємо, він учасник бойових дій.
його земельних ділянок. Так.
Є пропозиції зміни доповнення до проекту рішення?
Відсутні.
Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення та винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? А також аналогічні по Юдіну Іллі Валерійовичу. У нас по двом, да, по двом земельним ділянкам, двох.
Да. Нет, Юдін три. Три, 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 Юдін три.
Всім зрозуміло, є пропозиції зміни доповнення до проекту рішення?
Теж учасник бойових дій.
Немає.
Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення та винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. А також по Руденку Сергію Івановичу. У нього
Руденко два.
дві земельні ділянки різних цільових, різного цільового призначення.
Садівництво і особисто селянське.
Всім зрозуміло, є пропозиції зміни доповнення?
Теж.
Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення та винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Так, одноголосно. У нас також є Руденка Софія Сергіївна.
Да, тут дві заяви на будівництво і на ведення особисто.
А вона у нас теж учасник
Вона не учасник бойових дій, але ж Руденко, ну, ми розглядали Руденка Сергія Івановича, зазначив, що відповідно до Земельного кодексу кожен громадянин має право звернутися.
Січень. Так, має.
Тому він написав за доньку, ну, донька звернулась і, по-моєму, жінка.
Всім зрозуміло, є пропозиції зміни доповнення до проекту рішення?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення та винести на розгляд сесії Біляївської міської ради? Також аналогічно по Руденку Ользі Сергіївні.
Там одна заява.
Одна заява, є пропозиції зміни доповнення до проекту рішення.
Немає.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести на розгляд сесії Біляївської міської ради? Так, дякую всім. По Делову Олександру Володимировичу.
Три. Три, да, учасник бойових дій.
Три земельні ділянки, даємо відмову. Да?
Да, учасник бойових дій, дамо надо теж.
Хочу наголосити, учасники бойових дій ми вносимо в окремий список для того, щоб як тільки мораторій скасують, ми будемо розглядати також заяви по цим людям.
Да, так.
По Делову Олександру Володимировичу є пропозиції зміни доповнення? Немає.
Немає.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно.
Ну,
Все. Дальше. Пяткова Катерина Павлівна.
дозвіл, это у нас відповідно до сертифікату, да.
На виготовлення технічної документації землеустрою громадянці П'ятковій Катерині Павлівні.
Да.
Це що?
У неї є сертифікат, да, пай, да,
Пай?
Все, всім зрозуміло?
Да.
Є пропозиції зміни доповнення до проекту рішення.
Немає. Немає.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести на розгляд сесії Біляївської міської ради?
Одноголосно. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність громадянам на території Біляївської міської ради і плюс дві заяви, які зайшли після того, як нас ознайомили з проектом рішення.
Да, это Бурдакова Вера Семенівна, Костіна 37 і Різниченко Алла Вікентьївна, Франка 16.
Всім зрозуміло, є пропозиції зміни доповнення до проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. Аналогічне ж проект рішення, але ж по селу Градениці.
Все, додаткових немає.
Всім зрозуміло, є пропозиції зміни доповнення до проекту рішення?
Немає.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести на розгляд сесії Біляївської міської ради? Є таке. Аналогічний проект рішення по селу Мирному та Широке Балці. Окрему думку хотілося б чути. Хай населення знає, що він не ходить, депутат не ходить на засідання комісії і не хоче
Добре.
думати за своїх, за своїх виборців.
Думать за своїх виборців. А думать тільки за себе.
Так, погоджуюсь з вами, підтримую вас, Михайло Петрович, в цьому питанні.
Да.
Є пропозиції зміни доповнення? Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? У нас є додаткові заяви по селу Майори.
Майори. Да, це буде окреме рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо відведення земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність на території села Майори. Дві, да.
Хто за те, що є зміни, пропозиції, доповнення до проекту рішення?
Нема. Немає.
Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. У нас ще є два проекти рішення.
Так.
Перший проект рішення про затвердження проекту землеустрою та зміну цільового призначення земельним ділянкам.
Є, да, проект рішення. Ділянка. Да.
А, це по тим рішенням, які ми приймали попередньо.
Вже надавали, да, дозвіл, ми затверджуємо і змінюємо цільове призначення. Це три земельні ділянки, три заяви в одному рішенні були. Затвердити, так.
Є питання, пропозиції, зміни, доповнення?
Нема.
Немає.
Немає.
Хто за те, щоб погодити проект рішення та винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. Ще у нас все?
І все. Да, дякую.
А, так одно рішення. Я ж... А, майори і да.
Одне, да.
Все, всі питання розглянуті. Є якісь пропозиції, є зауваження до засідання комісії? Немає.
До нашої комісії немає, тільки до членів.
<laughs>
До одного.
Відсутні.
Дякую всім. Все, всі питання розглянуті.
Да, дякую.